Треба сказати про те, що дуже розповсюджена така думка людей про те, що опікуном може бути тільки родич. Опікуном може бути будь-яка людина. В законі вказано, що родич може бути переважно опікуном. Тобто, якщо є різні люди, які хочуть стати опікуном і про це написали заяву, то переважне право, скоріш за все, буде надано органам опіки і піклування в поданні суду, і судом визначена людина, яка є родичем. Але це не обов'язкова вимога до опікуна, і опікуном може будь-яка людина, особливо сьогодні, коли родичі, багато родичів виїхало, а люди з вадами там, психічного стану залишились в Україні, то дуже часто виникають питання щодо встановлення опіки над людьми з недієздатністю саме не родичами, взагалі сторонніми людьми. Але такі люди є, вони добрі серцем і вони беруть на себе такі обов'язки. До речі, хочу сказати, що ми е, також повинні знати про те, що є умови припинення опіки. Які умови? Перша умова – це коли опікун самостійно за власним бажанням пише заяву про складання своїх повноважень опікуна. І таку заяву суд повинен задовольнити і призначити іншого опікуна протягом місяця. Опять же, за поданням органу опіки і піклування, але у суду є один місяць, і якщо він в цей місяць не призначає іншого опікуна, то людина, яка виконує функції і повноваження опікуна, може відмовитися від виконання і вже не виконувати ці обов'язки відповідно до вимог закону. Є інші підстави про припинення опіки. Це коли опікун не виконує своїх повноважень або діє всупереч інтересам подопічного. Тоді орган опіки і піклування подає заяву до суду, і суд позбавляє такого опікуна його повноважень. От, і якщо були зловживання, то він може зробити подання до органів поліції для розслідування зловживань, якщо вони несуть кримінальну складову. Але ми повинні ще раз сказати про те, що порушення з боку опікуна є підставою для звернення органів опіки і піклування до суду з метою звільнення опікуна від його повноважень. Третє Підстава, коли закінчується опікунство, це е, ті обставини, коли людина видужала, пройшла обстеження судово-психіатричної експертизи і визнана судом е, такою, щодо якої поновлена її дієздатність. З моменту поновлення дієздатності опіка також припиняється.